Це будинок по вулиці Дарвіна, тридцять сім. Побудував його ще на початку минулого століття відомий архітектор Олексій Бекетов. І одразу вирішив, одна з квартир буде належати його другу, художнику Пестрикову. Коли Пестриков помер, його вдова вийшла заміж за іншого митця Миколу Самокиша, а вже після їх смерті тут жили відомі харківські художники Іван Селішев і Микола Гноєвий. Та одного дня правонука Бекетова, яка живе у цьому ж будинку, побачила, що з унікальної квартири, у якій жили і творили не одне покоління художників, невідомі люди вивозять речі і картини.
пятого марта я возвращалась домой и увидела машины, как я рассказывала, КАМАЗ, а рядом с ним легковая машина. А потом, как соседи сказали, была еще одна легковая машина, просто я на нее не обратила внимания, в которую выносили вещи. Машины стояли по улице, то есть здесь э, достаточно много людей, грузчиков было, которые бегали от квартиры э, ну вот к улице и выносили это все. И соседи подтверждают, собственно, это со слов соседей, что вывозили буквально э, машинами и картины, и люстры, и какие-то, ну вот, ценные вещи.
Обурена жінка одразу ж викликала поліцію. Відтак правоохоронці з'ясували, що у квартирі нова господарка, яка пред'явила договір купівлі-продажу, згідно з яким квартиру вона придбала місяць тому у начебто законних власників. Хоча останні власники квартири, Гноєвий Юрій Миколайович та його сестра Любов Миколаївна, на момент придбання квартири вже померли.
При разбирательстве было установлено, что э, у, него, э, у новой хозяйки э, есть договор купли-продажи, который датирован февралем две тысячи семнадцатого года, и заключен он с уже умершими на тот момент хозяевами квартиры по улице Дарвина. Э, Данное событие внесено в реестр досудебных расследований э, по части третьей статьи сто девяносто. Это мошенничество в крупных размерах. Санкция данной статьи предусматривает э, лишение свободы на срок до восьми лет.
Наразі тривають слідчі дії, зокрема правоохоронці розглядають версію, що новоспечена власниця квартири і сама стала жертвою шахрайства. Мовляв, люди, які їй продали квартиру, представились власниками. Ну а поки квартира художників опечатана, небайдужі до культурної спадщини міста харків'яни намагаються привернути до цього випадку увагу громадськості. За їхніми словами, квартира митців не може бути проданою, бо ще не минуло півроку з моменту смерті останнього власника, а отже можна сподіватися на те, що у квартири є законні нащадки. А якщо такі не знайдуться, тоді квартира має стати надбанням громади і ще одним цікавим місцем художнього Харкова чи навіть виставковою залою, яких так не вистачає у місті.
На сьогодні, я знаю, дуже активно працює музей квартира Гризодубових. Директор виступає на конференціях і так далі. І активно працює музей Шульженка, от із видатних харків'ян. На цьому все. Ми можемо говорити тільки про значущість тих особистостей для Харкова, взагалі для України. Ну, один Самокиш чого вартий, який був академіком батального живопису.
Та чи повернеться квартира і цінності законним власникам або харківській громаді, і чи стане вона музеєм та осередком художників, поки невідомо. Христина Загребельна, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.